Декілька днів тому ми робили матеріал про новий формат Єврокубків, а вже зараз сталася подія, яка може перевернути все з ніг на голову. Цих Єврокубків банально може не бути. Що сталося і як це може вплинути на українські команди? Від вас реакція і емоційне обговорення у коментарях. Від нас максимально об'єктивне пояснення ситуації. А ще не забувайте про акції від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Фавбет. Отже, ключове. Сьогодні компанія А двадцять два, яка причетна до створення Суперліги, виграла Європейський суд в УЄФА та ФІФА. Одразу ж виплили деталі. Топовий футбольний інсайдер Фабріціо Романо поділився форматом і структурою турніру. Загалом у турнірі братиме участь шістдесят чотири команди. Вони будуть поділені на три дивізіони: Зоряна ліга, Золота ліга та Синя ліга. У Зоряній та Золотій лігах буде по шістнадцять клубів, дві групи по вісім команд у кожній. Доведеться зіграти чотирнадцять матчів, сім вдома, сім на виїзді. Чотири найкращі виходять у чвертьфінал. У синій лізі тридцять два колективи, розділені на чотири групи по вісім команд. Дві найкращі виходять у той таки чвертьфінал. Далі все за звичною системою: два матчі у кожній стадії плей-офф і фінал на нейтральному полі. Ще один важливий аспект: жодній команді не гарантується постійна участь, а між трьома лігами буде відбуватися обмін. У зоряній та золотій лігах дві найгірші команди будуть понижатися в класі, а по дві найкращі команди золотої та синьої ліги будуть підніматися на дивізіон вище. У синій лізі будуть змінюватися по двадцять команд. двадцять виходить і замість них заходять інші двадцять клубів. Потрапляння до синьої ліги залежатиме від результатів у національному чемпіонаті. Матчі відбудуться всередині тижня і не вплинуть на місцеві ліги.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Перемога в суді А двадцять два розірвала світову футбольну спільноту. Ми ледь встигали за всіма оновленнями. Керівник компанії Бернт Рейкгард одразу ж прокоментував рішення суду і як понеслося.
Ми відвоювали право брати участь в змаганнях. Монополія УЄФА закінчилася. Футбол вільний. Ми транслюватимемо всі матчі безкоштовно. Доходи та солідарні виплати будуть гарантовані всім учасникам турніру.
УЄФА майже одразу представило офіційну позицію на власному сайті із закликом повернутися безпосередньо до гри. Основний меседж наступний.
Це рішення не означає схвалення чи підтвердження так званої Суперліги. Воно швидше підкреслює наявний недолік у рамках попередньої авторизації УЄФА.
Технічний аспект, який уже було визнано та розглянуто в червні дві тисячі двадцять другого року. УЄФА впевнений у надійності своїх нових правил, зокрема в тому, що вони відповідають усім відповідним європейським законам. УЄФА залишається рішучим у своєму зобов'язанні підтримувати європейську футбольну піраміду і гарантує, що вона продовжить служити ширшим інтересам суспільства. Ми будемо продовжувати формувати європейську спортивну модель спільно з національними асоціаціями, лігами, клубами, вболівальниками, гравцями, тренерами, установами Є С, урядами та партнерами.
У цей же день відбулася прес-конференція головної європейської футбольної організації. Президент УЄФА Александер Чеферін не стримував себе в емоціях.
Ми не будемо намагатися зупинити їх. Вони можуть творити все, що забажають. Я сподіваюся, що вони почнуть свій головний турнір як можна швидше з двома клубами. Футбол не продається.
Так само жорстко на рішення суду відреагував голова Ла Ліги Хав'єр Тебас. Відчуйте цю нотку злості.
Суперлігу не було дозволено, у неї немає ліцензії. Вони довели все до історії, яка не має жодного сенсу. Я готовий посперечатися на що завгодно, що через два роки не буде жодної суперліги, навіть через шість.
Топові футбольні асоціації теж не залишились осторонь. Німці коротко засудили створення Суперліги. Іспанці вийшли із заявою, що участь їхніх клубів у Суперлізі призведе до втрати восьми мільярдів євро для асоціації. Як повідомляє авторитетне англійське видання The Telegraph, уряд Великобританії ухвалить законопроект, який блокуватиме можливість участі англійських команд у подібних турнірах поза юрисдикцією УЄФА. До речі, такий хід суперечить нормам УЄФА, адже фактично є втручанням політики у футбол. Але хіба до своїх норм зараз футбольним інституціям? Давайте швидко нагадаємо, які клуби ще в двадцять першому році першочергово виступали за створення Суперліги. Отже, дванадцять команд: Арсенал, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, Тоттенгем, Челсі, Інтер, Мілан, Ювентус, Атлетико, Барселона і Реал. Зараз із цих дванадцяти так званих заколотників з відмовою від Суперліги виступили Манчестер Юнайтед і Атлетико.
Наша позиція не змінилася. Ми, як і раніше, повністю віддані участь у змаганнях УЄФА та позитивній співпраці з УЄФА та Прем'єр-лігою.
Європейська футбольна спільнота не підтримує Європейську суперлігу. Проти суперліги виступають Німеччина, Франція, Англія, Італія, Іспанія, крім Реала та Барселони, та інші. Ми виступаємо за захист європейської футбольної родини, збереження внутрішніх ліг і забезпечення кваліфікації до європейських змагань завдяки результатам на полі кожного сезону.
Думку за Суперлігу висловив один з головних натхненників проєкту, президент Реалу Флорентіно Перес.
Сьогоднішнє рішення суду має величезне історичне значення і підтверджує два ключові висновки. По-перше, європейський клубний футбол більше не буде монополією. По-друге, всі клуби тепер будуть самі вирішувати, що їм робити далі.
А тепер давайте порівняємо два формати: те, що пропонує УЄФА, і Суперліга. Порівняно з УЄФАшним форматом команд менше, шістдесят чотири проти ста чотирьох. А от матчів більше. Переможець, скажімо, зоряної або золотої суперліги має зіграти до фіналу дев'ятнадцять матчів. Тоді як за новим форматом УЄФА у Лізі чемпіонів чи Лізі Європи п'ятнадцять або сімнадцять, якщо гратиме додаткову стадію однієї шістнадцятої фіналу. Швидше за все, через історичні досягнення в Єврокубках ми зможемо побачити в Суперлізі Шахтар і Динамо. А от як буде з іншими українськими клубами? Хороше питання. Ви можете написати свою думку з приводу цього у коментарях, а також загалом, що думаєте про ось такі революції у європейському футболі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.